Сергій Параджанов, а насправді Саркіс Говсепі Параджанян, був людиною невичерпно глибокою, харизматичною, зі скрометним гумором і жвавою фантазією. Про його творчість можна говорити годинами і днями. Організатори вечора прагнули створити різнобічний живий портрет творчої особистості.
Параджанов – це такий бренд, таке ім'я, на яке збираються всі відразу. Навіть не маємо необхідності дуже поширювати інформацію або дуже багато розмовляти про розповідати про Параджанова, бо його вже знають, а ми тільки, тільки додаємо те, чого нема в інтернеті, живе від Параджанова.
Вдалим доповненням урочистостей стала арт-виставка «Діалог із Параджановим», яку привезла із Києва Олена Оганесян, куратор проєкту «Параджанов Арт». В експозиції навіть не десята частина того, що накопичили фонди проєкту. Серед робіт, представлених тут, і твори скульптора Сейрана Маргаряна. Він родом із Вірменії, навчався мистецтву у Єревані, та ось уже багато років другою батьківщиною вважає Україну, живе у Полтаві. До речі, саме з-під його різця вийшли голуби, які прикрашають один із символів Полтави – ротонду дружби, білу альтанку.
С Параджановым, э, к сожалению, я его уже живой не видел. Я помню его похороны, когда произошло в Ереване. Вот. Тогда я еще был студентом четвертого курса в Ереване. Вот. А творчеством я очень хорошо знаком.
У мене три батьківщини. Я народився у Грузії, працюю в Україні, готуюсь померти у Вірменії, говорив Сергій Параджанов. До всіх культур він ставився із побожністю. Та найбільш вагома частка його творчості – українські фільми. Шедевральні «Тіні забутих предків», київські фрески, українська рапсодія. А один із них, «Перший парубок» тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, відзнято на території Лубенського району. Сьогодні ім'я Параджанова відоме і пошановане у нашому суспільстві. Посмертно митця нагородили державною премією імені Тараса Шевченка. Яскравий талант маестро належить не лише Україні, не лише вітчизняному чи вірменському кінематографу. Він прикрашає світову культуру.